Історія одного замовлення. Надійшло замовлення від клієнта. Судячи з усього, це капіталка двохциліндрового V-подібного компресора. Всі, в принципі, запчастини між собою пов'язані. Однак є такий момент, що стосується циліндра і шатунів. При такій висоті циліндра зазвичай використовуються шатуни з міжосьовою відстанню не 85, які обрав клієнт, а 80 мм. Давайте зараз зателефонуємо, попросимо його переміряти, бо щось не те, ну, щоб не возити туди-сюди. Алло, добрий день.
Добре.
Магазин запчастин «Бензоград», залишали замовлення на деталі на двохциліндровий V-подібний компресор. Підкажіть, будь ласка, ось дивлюсь, всі позиції зрозумілі. Хотів лише спитати висоту циліндра і міжосьову відстань на шатунах. Чи перевіряли?
Межосевая 85.
Ага.
Высота цилиндра у меня, у вас, по-моему, 66, да?
Загальна, да, 66.
А у меня, по-моему, 70, 72.
1.
Но там она просто, вот эта вот нижняя юбочка, она ниже уходит, по-моему.
Ну, вона просто, да, буває варіант, що ну, трохи вона довша, коротше кажучи, котрою він центрується у картері. Ага, ну, все добре, тоді все є в наявності. Все, тоді десь в районі обіду очікуйте на смс з номером накладної. Дякую за замовлення. Гарного дня, до побачення.
Вам хорошого.
Ось так, друзі, буде виглядати посилка. Зараз трохи ущільнюю. О 9 годині зателефонував клієнту і вже в районі 2 години буду відправляти. А якщо вам потрібні швидко і оперативно запчастини до компресора, тоді пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, побачимось!